Яскрава крапка у другому сезоні футбольної медіа-ліги «Горішніх плавнів». Її поставлено матчем за третє місце. Саме ця гра стала заключною у розіграші нового турніру, що організувала молодь і проводила матчі на стадіоні ЗОШ номер шість. Заключна гра сезону медіа-ліги вийшла результативною. Переможця вже за традицією виявили у серії пенальті. Справа до футбольної лотереї дійшла вже у третьому із чотирьох вирішальних матчів турніру. Докладно про поєдинок за третє місце далі у сюжеті.
У матчі за третє місце футбольної медіаліги Горішніх Плавнів зустрілися команди, які потерпіли невдачу у півфіналах. Тож у заключній серії сезону учасники цього поєдинку бажали покращити собі настрій. Одна із учасниць цієї гри – команда «Ломбард», в якій зібрані гравці команди «Гірник Спорт» вікової категорії дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження. Також на майданчик вийшла команда «Поплавок», минулорічний чемпіон медіаліги. Саме цій команді вдався швидкий гол. У штрафному майданчику «Ломбарду» сталося порушення правил проти гравця суперників.
Чому пенальті там виникло?
Та я на нього руки поклав, та я думав, що він не буде падати, а він е, упав.
Виконати пенальті підійшов Нікіта Рябов. Його удар був влучним, і «Поплавок» повів у рахунку один нуль. «Ломбард» швидко оговтався від цієї невдачі і провів чудову атаку, після якої рахунок зрівнявся один один. Надалі у грі стався перелом. Після кутового Ілля Гайдаржи ударом головою відправив м'яч у сітку воріт два один. «Ломбард» вперше у матчі повів рахунку. «Поплавок» намагався повернути собі ігрову ініціативу та зрівняти рахунок, але знову свою перевагу збільшили гравці «Ломбарду». Свій другий м'яч у матчі забив Ілля Гайдаржи. три один саме за такого рахунку команди пішли на перерву. Настрій у лідера команди, що вела у рахунку, був наступним.
Три голи, не шість планували забити.
Та ні, все по нашому сценарію, зараз будемо терпіти та перемагати.
І в обороні треба, да, грати?
Та будемо железно грати.
Добре, підтримку відчуваєш?
Та.
Хто підтримує сьогодні? Найбільш активно.
Та м- молодий горнік, молоді ігроки та тренер прийшов на нашу гру подивитися.
Враженнями від першого тайму матчу також поділився юний вболівальник.
Перший тайм дуже класний. Е, Вболіваю за Ломбард, тому що там мій лучший друг грає.
Хто грає там, який друг?
Е, Під десятим номером. Е, Його звуть Ки- Кирил.
Ну, як ти вважаєш, за рахунок чого вони три голи забили, хоча першими пропустили?
Ну, думаю, із-за розіграшів, пасов.
Гра у другому таймі пішла не за сценарієм «Ломбарду». «Поплавок» активізувався, і гравці цієї команди провели чимало спроб вразити ворота суперника. Нарешті атаки почали приносити результат, а забивав голи у складі «Поплавка» лише один гравець – Нікіта Рябов. Спочатку він замкнув атаку своєї команди наступним чином.
два три, і «Поплавок» продовжив свої атаки, але гравці «Ломбарду» відновили різницю до двох м'ячів. Успіх принесли ось ці дії, які результативно завершив Кирило Гайдаржи. чотири два, і «Поплавку» нічого не залишалося, як наздоганяти суперників. І з цим завданням гравці «Поплавка» впоралися. Вони продовжили проводити гольові атаки, а Нікіта Рябов продовжував забивати голи в команді «Поплавок». Ось так рахунок був скорочений три чотири. А потім відбувся штрафний удар, після якого рахунок зрівнявся. чотири чотири, і цей рахунок зберігся до фінального свистка. Переможця мала визначити серія пенальті. Ця футбольна лотерея відбулася вже у третьому вирішальному матчі із чотирьох футбольної медіаліги Горішніх Плавнів. Хвилююча серія пенальті розпочалася із влучного удару «Ломбарду». А потім голкіпер «Ломбарду» Тимур Камінський врятував свою команду. Надалі у серії пішли влучні спроби. Нарешті до м'яча підійшов бомбардир «Поплавка» Нікіта Рябов і не реалізував свій удар. Наступна спроба виявилася вирішальною і принесла перемогу команді «Ломбард». Голкіпер переможців Тимур Камінський опинився в обіймах партнерів по команді.
Більше прочитав, та й в мене багато опиту в пенальті. Я раніше займався во дворі, теж багато відбивав пенальті. Якось так навчився, якась чуйка з'явилася, як їх відбивати. Та й повезло, відбив два пенальті, і ми зайняли третє місце.
А як вдалося відбити удар від найкращого бомбардира, від Ні- Нікіти?
Ну, не знаю, вгадав угол, опит так, вгадав угол, так вийшло, що відбив.
Церемонія нагородження розпочалася із вручення призу найкращому бомбардиру турніру Нікіті Рябову.
Чотири м'ячі раніше забивав чи ні?
Та, звісно, звісно.
У медіалізі в цьому сезоні.
Ну, і- ні, в цьому ні, але і не у медіалізі. Покер — це таке діло, що пойде, то буде голи.
Медіаліга подобається такий турнір, сформ- його організували, і ти вирішив брати участь. Чому саме?
Ну, позвали просто. Дру- Друзі позвали. А Хотів би порекомендувати більш команд, можливо, більш таблиць або одну. Та й команди, щоб приїжджали з других, напевно, районів та, може, областей.
Також на нагородженні вручили бронзові медалі гравцям команди «Ломбард». Другий сезон футбольної медіаліги у Горішніх Плавнях завершено. Цього року участь у ньому взяли сім команд. Що чекає медіалігу наступного року, поки невідомо. Але її організатори мають намір знову зібрати команди, аби медійний футбол мав розвиток у Горішніх Плавнях.